Всіх вітаю, з вами Марія, смачненької вам кави та приємного перегляду. І давайте розглянемо, до чого готуватись. Що покаже нам філіжаночка. Так, дивіться, показує філіжанка от комусь з жінок. Тут ситуація, яка дуже швидко буде вирішуватись з чоловіком. І взагалі-то тут, тут для когось з вас, може, ви, наприклад, працюєте там з чоловіками, бо мені тут три показані. І тут, знаєте, як люди, які от до вас приходять, приходять, їм, їм щось від вас треба. Е, заробіток тут іде, тут якась така ситуація, коли ви від того спілкування будете мати таке, знаєте, поповнення грошей ваших. Потім для когось домашня ситуація, теж для жінки, налякає вас хтось. От за вашою спиною є людина, яка, знаєте, от своїми думками, своїми висловлюваннями налякає, і ви, знаєте, от воно не буде, <laughs> той переляк не буде такий, що там на хвилинку і потім все пройшло. А вам воно думок додасть, і будете з цим переляком сидіти і думати, Боже, що тепер робити. Щоб ви розуміли, коло вас дуже все світле. Там просто, от знаєте, якісь думки людини. Там людина взагалі, от так, як воно показане, наслухалась когось чи наслухався. Щось там свої висновки зробив чи зробила. Бо мені тут не показано чітко, чоловік то або жінка, людина. І знаєте як, взагалі-то там якась перемога вже недалеко від вас. А просто цими своїми думками ви себе відволікаєте від тієї перемоги. Тож думайте про хороше частіше. Бо дійсно тут коло вас тільки ота людина, яка вміє лякати, а все інше доволі світле. Нема таких от, насправді, знаєте, поганих таких саме на вашу персону якихось там дій.
Далі дивимось по перспективах цієї філіжанки. Якийсь шлях вибудовується, такий, знаєте, емоційний, бо не дуже, видно, вам не дуже буде хотітись туди, в той шлях відправлятись, але ситуація показана трошки, знаєте, от як емоційно спочатку не будете хотіти, але там така світла дорога. От як е, тільки закінчаться ваші емоції, тільки ви собі дозволите їх відкинути, далі буде просто легше. Потім чоловік мені показаний, літера А, Д, О, якась ситуація, яку він буде висвітлювати, пояснювати жінці. Тобто це може, можуть бути між собою чоловік та жінка, може, може там якось інакше. Дивіться, ситуація, в якій от, вона як більш за все стосується от цього чоловіка і жінки, але там є ще люди поряд, які, ну, якось вони мають стосунок до цієї розмови, до цих пояснень. Чоловік цей буде всю ситуацію, знаєте, доволі сильно висвітлювати. Він буде казати, та ну, я тут все переміг, я тут все зробив, зробив, все, тут більш нема про що казати. Там є про що казати, там дуже ретельний треба контроль над цією ситуацією мати. Жінка про це розуміє. І знаєте як? Там від неї все залежить. От якщо вона бере на себе той контроль, то все буде добре. Якщо довіритись тому чоловікові, то ситуація закінчиться на розмові вже. А потім він буде засмучений, бо щось там потім потроху-потроху піде не так. Тобто є така, знаєте, хитрість у нього в тому, що я нічого не хочу робити, от я тобі розповів, а воно звучить доволі там пристойно, да? І все, на цьому кінець. Я більш нічого робити тут не буду і взагалі розмовляти про це більш не хочу. Ну, щось, але там більш серйозно все, ніж він там уявляє чи представляє тій жінці. Далі дивимось. Багато спілкування, готуйтесь до цього, бо дійсно тут, знаєте, аж калейдоскоп людей перед вами буде а, йти. Люди різні, люди зі своїми настроями, зі своїми якимось там... Щось від вас, кожному щось від вас треба.
Взаємодія буде там з багатьма. І не тільки там на рівні просто спілкування, там комусь там якийсь папірець треба буде, комусь там ще щось, комусь щось прояснити, там питатись у вас щось будуть. Ну, тобто так, готуйтесь до просто от спілкування з багатьма. Ось тут якийсь чоловік як виглядає, він як спостерігає деяких людей, щось там свої висновки робить. А, вибачте, я далі не буду розповідати, я зрозуміла, хто той чоловік, і ми потім все дізнаємось. Вибачте. Не треба. Я просто бачу ситуацію, її не треба озвучувати, розумієте, да, мене? Це я вже бачу сторона соціуму, роботи, тож це про когось з наших хлопців не треба. Далі дивимось. Робота. Ось тут справедливо чоловік якось так, знаєте, покращує ситуацію. Але дивіться як, він як похитне, зараз поясню, певна фігура, він дуже добре розуміє, що там людина робить, як людина робить. Людина, як, знаєте, як бігає між двома там, ну, тобто людина і одним хорош, хороша, хороший, бо мені тут не показано, більш чоловіча енергія, але тут я не, трошки не впевнена. Тут як колаборант якийсь взагалі-то. І справедливо цю ситуацію якийсь чоловік тут змінить, він її покращить. Тобто для нас, для країни він її покращить, для цього колаборанта тут вжалить так, що мало не буде. Ну, там добігається, оце треба розуміти. Потім, бо бачу, що обмеження руху дають цьому чоловікові, і взагалі там на гачок так його чіпляють, що він як якийсь певний час вже й був на гачку, за ньому, за ним спостерігали, а потім роблять те, що треба робити. Потім для жінок будьте уважні, бо якась зміюка є у вас на роботі. І дуже по-зміючому питання вам ставить. За мету має вашу стабільність похитнути, але ж я не бачу, щоб щось там вийшло. Ви От знаєте, ви зараз чуєте, будьте уважні, будьте обережні, захистіть себе. Ви, е, я впевнена, що людина, для якої зараз йде ця інформація, що ви зараз розумієте, про кого йдеться мова. Ось тут на протязі двох тижнів ця ситуація у вас буде вирішена. Яким чином ви, от як за горло хапаєте, ну це, це може бути метафорично, це не обов'язково, що так воно і буде, що ви людину за горло схопите. Але ж в цій ситуації я бачу на вашому боці перемогу. Саме от з того боку, що ви, знаєте, ви людину десь зупините, десь ви не, не дасте, не дасте людині змогу вам перетнути дорогу у ваших справах. Потім показаний мені якийсь чоловік приїздить, зустрічати хтось з вас буде, з якимись, знаєте, як папери, як щось він привозить з собою, і у вас обмін йде. Ну, це якісь робочі моменти. Далі, двадцять перше число, розмова між чоловіками буде такою значною розмовою, і там про якихось там ворогів ця розмова, щось там десь когось викриють. двадцять перше число показане. Добре, зачекаємо, да? Так, далі. Оце когось як таракана, як таргана того приб'ють. Але це буде, знаєте, так, і, і не шкода буде. Ну, добре, тут не все можу сказати. Хоча, повірте, навіть якщо б сказала, то воно вже там десь щось коїться, воно би і не завадило дуже. Так, тут чоловік якийсь такий, ти виходиш чи ти навпаки, куди ти йдеш? М, Добре, тут якась сім'я будується. Я не буду дуже тут лізти в цю ситуацію. тридцять сім або тридцять чотири. І е, поки що вас двоє, а там, як Бог дасть, кажуть. Е, гарні стосунки налаштовуються, тож нехай воно так і буде. Обов'язково. Далі дивимось.
Поїзди мені якісь показані. І щось вони, як знаєте, з рейок сходять. Щось негаразд з поїздом якимось буде, нехай. Теж почекаємо. Угу. Бачу, хто причетний до цього буде, але ж вибачте. Тільки нехай все вийде у людини. Ну, тут не одна людина, але одна головна буде. Далі, ось тут дівчина мені посміхається. Ага, розуміє дівчина, ну, дівчина, жінка, пані, давайте так, пані мені посміхається. Розуміє, що якийсь пан про неї дуже багато думає останнім часом. Тож нехай, нехай вже щось і робить, не тільки думає, а нехай вже щось якось до неї там і замовляє, і щось ще. Ось тут хитрун якийсь добігається. О, тут дублюється вже інформація, тож не буду я її повторювати, але ж добре, що хтось добігається. Так, і ось тут що? Ось тут у когось родинні зв'язки зміцнюються. Це, це мені подобається, це, на цьому я й буду закінчувати. Знаєте, коли останнім часом люди пережили якісь такі хвилюючі, доволі хвилюючі моменти, але, знаєте, от е, когось хвилюючі моменти роз'єднують, а оцю сім'ю е, з'єднали. Тож нехай воно так і буде, нехай міцнішають сім'ї, нехай вони будуються нові, і нехай наші вороги біжать, біжать якнайшвидше і в паніці. І нехай завжди пам'ятають, що українці – то сила. Тож шануймося, кохаймося, це теж важливо. Нехай грошенята водяться у вас, і нехай кава найсмачніша в житті вам буде кожного дня розповідати вам якісь цікаві історії. Побачимось з вами в наступних відео. Не забувайте підписуватись, таким чином будемо розвивати наш український контент. І побачимось. Всім пока!